Доброго ранку, шановні гості та підписники каналу Граблі два нуль. Е, Будуємо своїми руками, робимо е, помилки, наступаємо на граблі, показуємо це вам для того, щоб ви зробили з першого разу так, як треба. Сьогодні ми на ділянці, а це значить, що ми будемо щось знову працювати, робити і показувати вам. У нас сьогодні два е, завдання. Е, перше, я хочу трошки перевісити камеру на стовбі, щоб вона захватувала в'їзд на ділянку. Ось, е, на, маю надію, що я це зроблю швидко. А також е, друга задача — це е, допомогти родичам е, оцей от, е, кругляк порізати і скласти на прицеп, е, завести їм для розтопки на зиму. Е, Задачі прості, але відчуваю, що сил буде потрачено багато. Тому сідайте зручніше, заварюйте чайок, ставте авансом вподобайку за те, що ми розвиваємо україномовний YouTube, і спостерігайте, як ми будемо робити те, що я вам тільки що сказав. Поїхали!
Чорний? А він гарячий? А він гарячий?
Ні. Пийте гарячий чай, коли холодно.
Руки согріть хочу.
Можете подивитися на одних акумуляторах чотириамперних, скільки я пилкою нарізав яку купу дров. Оце на одному заряді чотири ампера. Так, а зараз я взяв вісім ампер годин акумулятори на базі, це високовольтові, на базі елементів двадцять один сімсот. Подивимося, як вони потримають. Дивіться далі.
Ну що, друзі, ви все бачили. Ось таку кубку е, кругляка я нарізав е, і витратив на це повний заряд акумуляторів чотирьох амперних, чотири ампер години. І поставив восьми ампер годинні е, високострумові акумулятори. Пилка взагалі по-іншому ріже, прям рве. Е, мені дуже сподобалося, я не знаю, чому я їх зразу не поставив. Так, зараз гляну, скільки, скільки на них заряду осталося, мені самому цікаво. А, а вони майже цілі. Е, вісьми амперники е, майже цілі. Але ми вже, у нас сьогодні взагалі все пішло не по плану, тому що у сестри там погоріла електрика, коротше, і вони їздили купляти там автомати і реле напруги. Тому зараз ми швиденько це вантажимо в причеп, веземо туди, вигружаємо і займаємося електрикою. З камерою теж, коротше, вийшла накладка і удар в штангу, тому що я не взяв деякий критично необхідний інструмент, забувся, і Перемонтувати камеру е, так, як я хотів, теж не можу. Але я це зроблю вже вдома і на наступний приїзд просто прикріплю це все до стовпчика. Ось така ситуація станом на зараз. Тому я вам дякую, що ви додивилися до цього місця. Залишайтесь на каналі, розповсюджуйте, підтримуйте україномовний YouTube, донатьте на Русоріз. Вам гарного дня. Слава Україні!